триста сорок три гривні за кілограм. Це у нас фінібокс категорія А. Вага цього фінібоксу сто тридцять сім кілограм, а ціна сорок шість тисяч дев'ятсот дев'яносто одна гривня. Що в цьому фінібоксі є? В цьому фінібоксі будуть різноманітні електроінструменти від німецького бренду Parkside. Також будуть різноманітні ось такі набори, е, інструментів з тріщоточкою. Дуже класні, дуже якісні. Це німецький бренд Parkside. Також будуть ось такі іграшки Hot Wheels. Будуть зубні щіточки Oral-B. Ось такі тримери. Різноманітні набори канцелярські. Ось такі ручки. Дивіться, їх тут. Ого, їх тут нормально так. Також в цьому фінібоксі будуть у нас ось такі. Е- це у нас переносика така класна на вулицю. І вона не одна. Ще щіточки Oral-B. Ось такий електрогриль. Різном-, різноманітні ємності для продуктів. Ось такий органайзер для кріплення ваших ен-, інструментів. Також в цьому фінібоксі будуть різноманітні іграшки. Ось такі штопори. Ось такі тейпи. Це дуже класна, дуже крута річ. Також бачу в цьому фінібоксі різноманітні термоси. Ось такі класні портфелі Hogwarts. Їх тут теж багато. Прасочки від німецького бренду Silvercrest. Також в цьому лоті будуть ось такі тример для ваших домашніх улюбленців від німецького бренду Zufari. Різноманітні набори, е, ниток. триста сорок три гривні за кілограм. Вага цього фінібоксу сто тридцять сім кілограм. Для більш детальної інформації ви можете написати менеджеру, і менеджер вам надасть відео з детальним відеооглядом цього фінібоксу. Для замовлення пишіть менеджеру, посилання в шапці профілю.